Вони сказали, що ми хочемо торгувати кавунами, ми вам перекриємо вулицю, давайте торгувати кавунами. А ми їм пояснили, що це незаконно, і вас зараз можуть покласти обличчям в гарячий київський гостеприємний асфальт. О, це важлива була зустріч щодо незаконного паркування та занедбання ділянки землі. Побут-парк, Героїв Енергетиків 18. Коротше, ми зібрали всіх силовиків, патрульну поліцію, поліцію, прокуратуру, Нацгвардію, да, щоб вони не погрожували перекривати вулицю. Вони сказали, що ми хочемо торгувати кавунами, ми вам перекриємо вулицю, давайте торгувати кавунами. А люди погрожували різні, вони, да, незважаючи ні на що, да, знаєте, ну от ми зробили таку зустріч, і всі не хочуть торгувати кавунами незаконно. Всі законно торгують. На ринку фермер заїхали, оплатили, там охорона, то все, а незаконно вже не хочуть торгувати. Диво дивне, реально. Ну, коротше, друзі, робіть по закону, все буде гарно.